Уявіть собі, ви повертаєтесь додому після довгого робочого дня, втомлені, голодні, відкриваєте холодильник, а там нічого цікавого. Макарони без соусу, сир, який вже не першої свіжості, або залишки вчорашньої їжі, які навіть виглядають сумно. Можна замовити доставку, а потім згадуєте, що хочеться їсти щось корисне, свіже, домашнє. Готувати щось складне немає ні сил, ні бажання. А йти в магазин після роботи – це останнє, чого хочеться. А навіть якщо купити інгредієнти, половина просто зіпсується у холодильнику. А що якби все було простіше? Без зайвих продуктів, без походів у магазин, без страху зіпсувати рецепт. Просто відкриваєш коробку, а там уже є всі інгредієнти в потрібній кількості. Є докладна інструкція, просто слідуй за нею. І в результаті страва, як у дорогому ресторані. Звучить ідеально? Саме цю ідею реалізувала компанія Blue Apron. Вони обіцяли перетворити кожного з нас на шеф-кухаря без стресу, без зайвих витрат часу. Цей бізнес вибухнув. Blue Apron залучав мільйони клієнтів, виходив на біржу, його оцінювали у два мільярди доларів. А потім все почало валитися. Акції впали, клієнти почали йти, і компанія опинилася на межі банкрутства. Що сталося? Як бізнес, що виглядав ідеальним, ледь не зник? Сьогодні ми розберемося, як Blue Apron піднявся на вершину і чому майже збанкрутував. Як усе починалося? Уявіть трьох друзів, які сидять в маленькій квартирі і шукають ідею для стартапу. Це були троє молодих хлопців, які хотіли створити щось справді велике. Ідея народилася з власного досвіду. Мет Сальцберг працював у венчурному фонді, інвестував у стартапи, але сам хотів створити власний бізнес. Ілля Пап – програміст, який обожнював інновації. Та Матіас Сільберштейн – інженер, який шукав рішення реальних проблем. А тепер уявіть, вони приходять додому після роботи і стикаються з типовою проблемою. Що приготувати на вечерю? Йти в магазин не хочеться. Замовляти доставку – це дорого і не завжди корисно. А готувати вдома – це або довго, або виходить не так, як у ресторані. А що, якщо люди отримуватимуть готові набори продуктів із точними інструкціями? Означає жодних зайвих покупок, чіткі покрокові рецепти навіть для тих, хто не вміє готувати. Страви ресторанної якості вдома. Це мала бути революція в кулінарії. Вони придумали назву Blue Apron – синій фартух. У Франції синій фартух носять учні кухарів. Це символ постійного навчання та вдосконалення. І вони почали тестувати ідею на друзях. Кожен отримував набір продуктів із рецептом і готував вдома. Результат?
Людям це сподобалось, бо вони відчували себе шеф-кухарями, навіть якщо раніше не вміли готувати. Вони почали рекомендувати це друзям, а засновники зрозуміли, це може стати великим бізнесом. Але як зробити так, щоб про Blue Apron дізналися мільйони людей? Відповідь проста: потрібен був геніальний маркетинг. І саме завдяки йому компанія вибухнула на весь ринок. Якщо хочеш побудувати бізнес на мільярд доларів, важливо вибрати правильний момент. І ця компанія влучила у яблучко. дві тисячі тринадцятий рік – час, коли культура підписок починає домінувати. Netflix змінює те, як люди дивились фільми, Spotify – як вони слухають музику, Amazon – як вони роблять покупки. А тепер уявіть, Blue Apron робить те саме, але з їжею. Ти не думаєш, що купувати в магазині, ти не ламаєш голову, що приготувати на вечерю. Ти просто отримуєш коробку, і там все є. А як же Blue Apron змусив людей підсісти на це? Геніальна модель підписки. Перша коробка безкоштовна. Людина пробує, і їй це подобається. Підписка працює автоматично, ти навіть не помічаєш, що продовжуєш платити. Також маркетинг у соцмережах. Instagram, TikTok, YouTube – усі говорять про Blue Apron. Блогери записують відео, я спробував, ось мій результат. Фотографії красивих страв люди хочуть приготувати так само. Ефект ресторанної якості. Blue Apron додає до меню рецепти відомих шеф-кухарів. Люди відчувають, що готують щось ексклюзивне, а не банальну курку з рисом. Ця комбінація спрацювала ідеально. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Blue Apron доставляє вісім мільйонів страв на місяць. дві тисячі шістнадцятий. Виторг компанії сягає вісімсот мільйонів доларів, та компанію оцінюють у два мільярди доларів. Це був справжній прорив. Але десь у цей момент усе почало йти не так. Люди масово реєструвалися, але потім почали так само масово відписуватися. Витрати на рекламу зростали, але чи окупалися вони? Конкуренти не сиділи, склавши руки, і готували власні пропозиції. Що ж пішло не так? Як ідеальний бізнес почав тріщати по швах? Компанія здавалася непереможною. Мільйони клієнтів, потужна реклама у соцмережах, компанія вартістю два мільярди доларів. Але ось що цікаво, успіх не означає стабільність. І дуже скоро компанія почала розвалюватися. Проблема номер один – люди масово відписувалися. Уявіть, клієнт оформлює підписку, пробує кілька страв, все круто, але потім відписується. Чому?
Готувати щотижня – це складно. Так, рецепти прості, але не всім потрібно стільки їжі на тиждень. Доставка їжі від Uber та DoorDash приманює клієнтів. Навіщо мені щось готувати, якщо я можу просто замовити готову страву? Людям швидко набридає. Спочатку це цікаво, але після кількох місяців ефект новизни зникає. Клієнти приходили, але не залишалися, і це стало першим серйозним ударом для компанії. Друга проблема – це занадто високі витрати. Компанія витрачала сотні мільйонів доларів на залучення нових клієнтів. Але якщо люди відписувалися через два-три місяці, то витрати не окупалися. Ще що важливо, конкуренти починають атаку. Якщо твоя бізнес-модель легко копіюється, готуйся до війни. HelloFresh – це німецький конкурент. Вони пробують більше варіантів меню і починають переманювати клієнтів. Amazon – це гігант, який може доставити все, що завгодно, дешевше та швидше. Також Walmart підключається, додає власні набори Meal Kits у супермаркети. Люди можуть просто купити один набір на пробу без підписки. Blue Apron раптом опинився в облозі. Компанія була змушена витрачати ще більше грошей на рекламу. Але гроші почали закінчуватися. Чи можна було врятувати ситуацію? Команда вирішує зробити останній великий крок – I P O. Компанія мала лише один шанс врятуватися – вихід на біржу. I P O – це момент, коли компанія починає продавати свої акції інвесторам. Якщо все йде добре, компанія отримує сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. Якщо погано, це може зруйнувати бізнес. Але Blue Apron вважала, що їх чекає тріумф. Червень сімнадцятого року компанія виходить на біржу. Очікувана оцінка п'ятсот десять мільйонів доларів. Це мало дати їм фінансовий запас, щоб відбити конкурентів і залучити більше клієнтів. Але все пішло не так. В перший же день акції обвалилися. За кілька місяців вони впали на сімдесят відсотків. Чому? Інвестори побачили реальну картину. Клієнти не залишаються, витрати величезні. Конкуренти можуть легко скопіювати модель. Ринок зрозумів, Blue Apron не вартий своїх грошей. дві тисячі вісімнадцятий рік компанія втрачає половину клієнтів. дві тисячі двадцятий рік Blue Apron звільняє третину співробітників. Компанія, яка колись коштувала два мільярди доларів, опинилася на межі банкрутства. Це кінець? Чи все-таки є шанс? Компанія втрачала мільйони доларів, але вони не збиралися просто так здаватися. Вони почали шукати нові способи повернути клієнтів. Перша спроба була в зміні продукту. Більше варіантів меню. Вони додали веганські, кето та безглютенові страви, щоб розширити аудиторію. Готові страви. Раніше Blue Apron був про готуй сам, але тепер вони почали продавати страви, які потрібно просто розігріти. Це було спробою конкурувати з доставкою їжі з ресторанів. Також вони пробували ексклюзивні колаборації.
Почали співпрацювати із відповідальними фермерами та брендами, робили ставку на якість та екологічність. У меню з'явилися страви від зіркових шеф-кухарів, люди знову відчули ресторан вдома. Друга спроба була це зміна бізнес-моделі. Відмова від жорстокої підписки. Раніше ти або був підписаний, або ні. Тепер можна було замовити окремі бокси, що привернуло більше клієнтів. Вони зробили доставку швидшою та гнучкішою, щоб конкурувати з HelloFresh та Amazon. Компанія змінила стратегію, вони адаптувалися, але чи спрацювало це? Спойлер, частково. Кількість клієнтів вже не падала так швидко, але вони не могли повернути ту величезну базу, яку втратили. А тепер головне питання. Що ж пішло не так? Blue Apron зробив ставку на підписку, але клієнти не залишалися. Бізнес-модель не працювала в довгостроковій перспективі. Вони витратили сотні мільйонів, але це не дало стабільного прибутку. Конкуренти легко скопіювали модель. Всі могли зробити те саме, але краще. Blue Apron був ідеєю майбутнього, але не зміг втримати свої позиції. Компанія існує і сьогодні, але вже не є лідером ринку. Вони пробують нові стратегії, але навряд чи повторять колишній успіх. А що думаєте ви? Чи користувалися б таким сервісом? Напишіть у коментарях. Якщо вам цікаві такі історії бізнесу, злетів і падінь, підписуйтесь на канал. І до зустрічі. Пау!